Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати нову страву. Придумав дуже прикольну страву нову. Буду в гарбуз зараз наложимо курку з овочами і запечемо гарбуз у духовці. Зараз займусь розділкою курочки. Розділаємо все і будемо підсмажувати її. Курочку я вже розділав, подивіться, яка красота, все чотенько. Хребет пішов у морозилку, буде курячий бульйон потім. І зараз починаємо обсмажувати нашу курочку. Даємо трошки олійки сюди і викладаємо потрошку. Сковорода вже майже нагрілася. Так. Зараз до золотистої корочки підсмажимо, додамо овочі сюди, цибулю з морквою, пропасіруємо і покажемо, що будемо робити. Ось така краса. Морквочку буду різати такими. В принципі, можна різати її як хочеш, але я думаю, поріжу її полосочками такими, як на плов. Буде дуже прикольно. От так. Так, у нас вже майже підсмажилася одна сторона до золотистої шкірочки. Зараз ми перевертаємо гарненько все діло. Ось так. Ось така краса виходить у нас. Ось так. Ми його все одно потім ще будемо перемішувати усе. І зараз сюди додаємо наші овочі. Цибулю і моркву. Їх треба пропасірувати, щоб вони були такі напівготові.
Ось так. Все. Зараз нехай курочка підсмажиться знизу. І тоді буду перевертати його. Ну, а поки це все тут пасірується, підсмажується, треба одрізати гарбуз, кришечку і вибрати все з середини. Зараз ми цим і займемося. Так, щоб обережненько зробити. Візьмемо, мабуть, жабокола. Отак. Раз. Раз. Опа. О! Ось таке у нас виходить. Зараз всередині оце все вичищаємо ложечкою гарненько. І буде дуже гарно. Ось, дивіться, вичистив гарненько його. Кришечку теж зараз обріжемо отак, щоб було все красиво. О. Отак. А ну. О! І зараз оце ми все приготуємо і будемо сюди закладати. Треба перевернути наші овочі. Нехай пасірується. Зараз хвилинок 5, 7, може 10. Пропасіруємо і будемо закладати вже в гарбуз. Наша курочка підсмажилася, овочі трошки пропасірувались. Тепер будемо загружати це все у наш гарбуз. Кришечку відкриваємо і потрошку починаємо накладати сюди. Трошки курочки, трошки овочів. Так. Так.
Тепер підсолюємо. Буду такими слоями. Солі трошки. Моя найулюбленіша приправа до курки. Вона без солі йде. По чуть-чуть. І вирішив ще додати зіри. Дуже люблю зіру. Прям ось та зіра, хто не знає. Потрошку її. Дуже люблю східну кухню. Там вони все з зірою готують, там дуже смачно. Так. Накладаємо. Я думаю, що якраз сюди усе і влізе. Усе чітко ми підгадали. Так. Знову беремо сіль. Знову трошки приправи до курочки і зіру. Так. Це єсть. Тепер його туди так гарненько. Раз, раз. Дивіться, якраз все влізло. Ще кусочок гарбуза відрізав. Отак. І теж зверху підсолимо. Приправки трошки і зіри. І ще можна сюди зверху положити трошки масла. Масло беремо. Так. Раз. Небагато. Отак. Все. Накриваємо кришечкою. Прижимаємо. І зараз будемо на деко ставити його і в духовочку відправляти.
Покладемо в фольгу. Ось так. Ось. Придумав. О. Сюди ставимо наш прекрасний гарбузик. І робимо ось так. Таку тарілочку. Все. І зараз відправляємо це все діло в духовочку. Ставимо на 200 градусів. Я думаю, що десь годину-півтори я буду його запікати. Пройшло 2 години з того моменту, як я поставив нашого гарбуза у духовочку. Не півтори, не годину, 2 години вони пішло на це все. Я зараз вам покажу, що в нас вийшло. Це просто щось неймовірне повинно бути. Дивіться. Дивіться на цього гарбуза. <laughs> Сік пустив. Ось тут все воно так булькає. Зараз ми достанемо курочку звідси. Зараз достану якийсь кусочок. Не філе, а щось інше. Так. Та воно просто розпадається все. О, стегно, наприклад, ось. Стегенце куряче. Раз. Раз. І гарбуза візьмемо трошки. Він, бачите, такий схопився тут такою шкірочкою, наче. А ми його беремо ось так. Просто вилочкою. Раз. Ось так. Раз. Достаємо. Гарбуз готовий повністю. Дивіться, як м'ясо у нас розтомилось. Просто все відділяється гарно. Все розлазиться. Дивіться, яка смакота. Зараз будемо куштувати. Попробую, що я тут наготував. А ну, морковочка. Зірою пахне, все як я люблю. <laughs> Все вийшло навіть краще, ніж я думав. Тому рецепт у вас є, ви вже побачили. Готуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповсюджуйте відео. Буде багато ще класних рецептів. Все. Всім до побачення. До зустрічі на каналі.